Це газовий паяльник відомої фірми. Ось такий металевий кейс. І всередині ось така комплектація. Купувався цей паяльник не для паяння, а як газовий пальник. Він мав бути компактних розмірів. До цього пальника користувався ось таким дешевим китайським пальником, але це все недовго працювало і він швидко вийшов з ладу. Тому було прийнято рішення придбати компактний пальник хорошої якості. Ну і вибір впав на дану фірму. Так, в комплекті з цим паяльником йде ось такий чохол, який одягається на сам паяльник. Дуже туго одягається. Далі ось такий припой тоненький. Ключі для того, щоб можна було замінити насадку. Ось таких два ключика. Потім йде ось така насадка. Можна використовувати для термоусадки як міні-фен термо. Також ось така насадочка. Якщо щось паяєте і поблизу є, наприклад, труба, щоб її не пошкодити, ось так це використовується. Такий як екран. І насадки для пайки. Почнемо ось з цієї. Це насадка, верніше, не для пайки, а для а, того, щоб щось різати, напевно, пластик, такий як ніж.
Насадка тоненька для пайки. Ось така, я її вже трохи тут потестував. Ось такий, як ніж теж іде, але це, скоріше за все, просто таке велике жало для пайки якихось грубих деталей. Ну і ось така маленька насадочка. Я так розумію, вона виконує роль маленького фена, щоб був просто поток гарячого повітря. І для того, щоб одягнути ось ці всі насадки на сам пальник, є ось такий перехідник. Ось якщо взяти цей перехідник і, наприклад, ось таку насадку. Ось так воно просто сюди вкручується. Кидаємо сюди ось цю насадочку. І виходить ось такий великий паяльник. Також в комплекті ще йде ось такі дві ванночки. Я так розумію, це можна сюди каніфоль ставити. А ось тут в цій ванночці є серветка, і сюди потрібно налити трішки води, щоб вона набухла. Ну ось і вся комплектація. А для того, щоб використовувати даний пальник чи паяльник, потрібно мати якісний газ. Газ має бути чистий. Ну, ось такий балон газу коштує сто сорок гривень. Так, зараз я заправлю і спробуємо щось трохи підшмалити або попаяти. Ось є тут рычажок для того, щоб збільшувати потужність. Ось плюсик і мінус. Також є фіксатор ось такий, коли запалили, потрібно перевести його вліво. І для того, щоб запалити, тут є такий запобіжник, потрібно його здвинути догори, ось так, і потягнути донизу. З першого разу не вдалося, пробуємо ще раз. Переводимо тепер вліво. Можна додати потужності.
Ну, полум'я сантиметрів десять є, просто його зараз днем не видно. Для того, щоб вимкнути, потрібно ось цей важіль передвинути вправо. Ну ось для тесту я взяв шматок пластику і зараз попробую щось відрізати. Ну і пробуємо. Ну, наприклад, ось так воно ріже пластик, але, скоріш за все, що це жало призначене для пайки, а не для різки. Зараз спробую ось це. Дуже легко очистилось, тряпки протер і все як нове. Так, коли свистить, значить загорілося. Пару секунд почекаю, хай нагріється. Ось зараз добре вже нагрілося і дуже легко це все ріжеться. Ну, ось так. Ну і зараз вистигне і спробую продемонструвати, як він паяє. Взяв ось таких два грубих провода. Один грубший, другий тонший. І зараз спробую їх залудити за допомогою ось цього припоя, який йшов в комплекті, і рідкої каніфолі. До речі, радять використовувати паяльник на мінімальному вогні, тому що ось тут, в цьому переходнику, там є такі спіральки, і щоб вони довго існували, не перегоріли, потрібно використовувати на мінімальну потужність. Так, пробую залудити провід.
Почну з тонкого. Так, все добре залудилось. Вистачає потужності. І тепер спробую залудити ось цей товстий провід. Можливо, не вдасться прогріти такий товстий провід і прийдеться використовувати ту більшу насадку. Так, без проблем. Ось за допомогою цього жала можна залудювати товсті провода. Тепер одягну ось цю насадку і спробую використати як термофен. Ну, ось такий паяльник і пальник, два в одному. Дуже корисна річ буде там, де немає світла. Або можна замінити звичайний паяльник, щоб не тягнути провід, не шукати розетку. Стане у пригоді ось такий паяльник.